Добрий день, мої любі другокласники та їх шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку «Чи можна дійти до краю землі?». Ми з вами починаємо вивчати новий розділ, саме «Людина і світ». І перше відкриття – це наша рідна планета. Так, починаємо, як завжди, з погоди. Яка пора року? Зима. Який місяць? Лютий. Яке сьогодні число? Друге. Чи є сьогодні сонечко, чи є опади, яка температура? Молодці. І додайте загадку. Океани, континенти, гори, ліс, поля, міста й поля – це малюнок. Твоя планета називається Земля. Молодці. В давнину моряки помітили, що якщо вони віддаляються море, то берег поступово зникає з поля зору. Чому ми бачимо? Тому що наша з вами Земля, вона не плоска, так, не рівна, як лінія, а куляста. Земля – це планета Сонячної системи, яка рухається в космосі. Наша планета має форму кулі. Чи знаєте ви, що це? Так, правильно, це глобус. Глобус – це зменшена модель Землі. Розглянемо з вами уважно, якого кольору найбільше? Синього, адже більша частина займають океани, річки, так? Куляста форма нашої планети пояснює, чому людям ніколи не вдавалося дістатися до краю Землі. У неї немає краю. Тому люди можуть здійснити кругосвітні подорожі, обігнувши Землю, повертатися в те саме місце. Що ж таке горизонт? Горизонт – це частина поверхні, яку ми можемо охопити оком. Це обрій або це видно коло. Лінія горизонту – це уявна лінія, де, ніби, де небо ніби з'єднується з поверхнею Землі. Ось наша ця лінія, так? Або іншого це називається небокрай. Чи можна дойти до лінії горизонту? Ні, не можна. Адже ми всі предмети бачимо тільки до лінії горизонта. Наша Земля кругла, і тому ми не можемо побачити те, що знаходиться за лінією горизонту. І зверніть, будь ласка, чим вищий предмет, тим більше в нього лінія горизонту, вона далі знаходиться. А лінія горизонту нам дозволяє побачити за допомогою або відкритої місцевості, або закритої. Відкрита місцевість – це частина землі на відкритих для нашого погляду місцях, де добре видно лінію горизонту, називається відкритою, тобто нічого не заважає нам побачити цю лінію. Місцевість до горизонту ми не бачимо, називається закритою. Саме це в наших містах та гори, вони нам заважають, або ліс. Поміркуйте. Син і батько поверталися з базару додому в село. Син їхав верхи, верхи, а батько вів коня за поводи. Хто з них перший побачить село? Син, тому що він знаходиться вище, ніж батько, значить і лінія горизонту йому буде краще переглядатися.
Де закрита місцевість, а де закрита? Відкрита. Перша закрита, друга, відповідно, відкрита. Будь ласка, розгорніть свої зошити, сторінка одинадцять. Перше нам потрібно з вами дописати, якими словами можна замінити слова горизонт і лінія горизонту. Так, горизонт, як по-іншому можна сказати, це обрій або видноколо, а лінія горизонту – це в нас небокрай. Отже, записали обрій, видноколо, далі небокрай. Так, ідемо з вами далі. Тепер нам потрібно взяти два кольори. Це зелений та червоний. Так, зелений та червоний. Так, де у нас відкрита місцевість? Там, де море, і там, де поля, так? Отже, ми з вами поставимо зелений, так? А там, де у нас місто і ліс, ми не бачимо, тому це буде червоне. Отже, зелені два, червоні.
Так. І останнє. Мореплавці і космонавти стверджують, що Земля має форму кулі. Правильно, молодці. Так. Сьогодні я дізнався, було цікаво, було складно, я зрозумів, тепер я зможу, я навчився, навчилася, в мене вийшло. І ще нам потрібно з вами виконати одне завдання – вставити пропущені слова. Так, Оль, частина земної поверхні та неба, яку ти можеш побачити на відкритій місцевості. Це в нас горизонт. Уявна межа, де небо немов сходиться з землею, називається лінія горизонту. Основні сторони горизонту – це північ, південь, захід, схід. Якщо ми стаємо на північ, то позаду буде південь. Якщо ми піднімаємося вгору, то горизонт, що збільшується, збільшується. Якщо встати на схід, то позаду буде захід. І лінію горизонту краще видно на відкритій місцевості. Все вірно, я вам дякую, ви в мене молодці, не забувайте надсилати роботи. До побачення та гарного дня!